Ми всі цю подію чекали, знаєте, як ту казку чекали. Ну це F шістнадцять, ну F шістнадцять, ну де ці F шістнадцять? Правда, мало хто говорить, а чому не F тридцять п'ять? Тому що F тридцять п'ять – це остання модель, модифікована, і це набагато технологічніша і сильніша модель, чим F шістнадцять. Ну, знаєте, нам багато чого обіцяли, мало що давали, а якщо й давали, то з запізненням. Так само з цими F шістнадцять. Уже другий рік ми говоримо про необхідність цих F шістнадцять, і вже наші пілоти вже навчені, і постійно нашим партнерам щось там заважало. То пілоти не так навчені наші були, то недонавчені, то вони щось боялися перейти якісь там червоні лінії з Росії, бо там Путін казав, ну-ну-ну, ви дивіться, попробуйте Україні дати тільки F шістнадцять, то ми вам теж відповімо, бо це будемо рахувати як безпосереднє втручання країн НАТО у цей конфлікт, а це не ваш конфлікт, не лізьте, ми з українцями самі розберемося. Ну, якщо опустити всі такі деталі, то це, знаєте, було таке вже тривале очікування, нарешті це F шістнадцять дали. Але ж, ну скільки дали? Ну десять літаків. В масштабах повномасштабної війни, війни, де кордону у нас військового більше трьох тисяч кілометрів, от почуйте цю цифру, у нас більше, чуть-чуть більше двох, ну, більше двох тисяч кілометрів безпосередній кордон з російським агресором і приблизно одна тисяча кілометрів з Білорусі, що теж є, ну, по великому рахунку, союзником Росії. Таким чином, сумарний потенційний фронт і лінія кордону у нас потенційно це більше трьох тисяч кілометрів. Ну, а маємо десять літаків. Наші військові експерти говорили про те, що для того, щоб ми, як військо, відчули ефективність даного виду зброї, треба більше ста літаків. Називалися цифри сто сорок літаків, сто шістдесят літаків. Тоді можна було б говорити про те, що ці літаки будуть суттєво впливати на військову ситуацію. На що можуть вплинути десять літаків? Звичайно, стратегічно вони ні на що не вплинуть. Стратегічно. Тактично на що вплинуть і на що я особисто розраховую? Я розраховую на підсилення нашого П П О, тобто протиповітряної оборони. Бо найбільше, що дошкуляє, скажімо, цивільним українцям, це шахеди і це ракетні удари. Вони носять, на жаль, регулярний характер. І ось тут F шістнадцять може бути доволі ефективною зброєю. Вони багатофункціональні, я там не сильний експерт, тим більше в авіації, але я знаю, що це якби така літаюча база, яка може виконувати дуже багато функцій. Вона може виконувати функції як протиповітряна оборона, ну тобто, простіше кажучи, збивати їхні ракети і збивати шахеди. Вони можуть воювати з літаками, можуть збивати літаки, вони можуть наносити ракетно-бомбові удари по території ворога, в залежності від того, на яку відстань будуть ракети підвішені. Ну а як нам відомо, нам Далекобійних ракет, на жаль, не дають поки що. То я думаю, що з тактичної точки зору ми зможемо суттєво, ну, якщо не, можливо, слово суттєво не варто говорити, але ми значимо зможемо підсилити нашу протиповітряну оборону і, відповідно, мати менше ризиків пошкодження нашої інфраструктури, особливо енергетики, і, ну, звичайно, інших цивільних наших об'єктів, в першу чергу громадян України. Але в той же час вселяє оптимізм в те, що заявлено, що загальна кількість, яка передбачається, ну, цифра дуже така приблизна, вона постійно чомусь міняється. То називалось тридцять дев'ять літаків, це десь півроку назад. Пізніше трішки називалось шістдесят-сімдесят, зараз десь говорять, що в межах сімдесят-вісімдесят літаків ми отримаємо F шістнадцять, але до кінця двадцять п'ятого року. Ну, тобто ми отримали першу партію, обіцяють, що приблизно двадцять плюс, плюс двадцять літаків ми отримаємо до першого січня, ну тобто до кінця цього року. І тоді можна сподіватися, що до кінця цього року у нас буде тридцять літаків. Відповідно, тоді наше П П О і, можливо, інші функції суттєво підсиляться. А от уже в двадцять п'ятому році, може, дадуть іще там сорок-п'ятдесят літаків. Ну, це, звичайно, непогано, і ми вдячні нашим союзникам, тільки хотілося б, щоб це вже було позавчора, і щоб це було дано не десять, а там тих самих, ну якщо вісімдесят, то вже зразу їх всі віддали. Ну, але, можливо, є якісь обставини, про які я не знаю, там, ну, можливо, пілотів не вистачає, можливо, ще якісь обставини. Але сам факт, він позитивний, як на мене. Тому що Росія дуже сильно в дійсності протидіяла, щоб ми отримали ці літаки, а ми їх все-таки отримали. Ну, відповідно, будемо отримувати ще більше. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо залишите свої запитання, коментарі, для того, щоб була змога спілкуватися. Наперед вдячний.